Привіт! Ви на каналі Монетний двір, і цим відео ми починаємо огляд останніх трьох монет серії Збройні Сили України, що були випущені в дві тисячі двадцять другому році, найтяжчому році за всю незалежність нашої країни. І першою монетою на огляді буде монета Військово-морські сили Збройних сил України. А перед початком обов'язково підписуйтесь на наш канал, за це ми вам будемо дуже вдячні. Пам'ятна монета Військово-морські сили Збройних сил України присвячена окремому виду Збройних сил України, призначеному для стримування або відсічі у взаємодії з іншими видами Збройних сил, іншими військовими формуваннями та правоохоронними органами збройної агресії проти України з моря та на приморських напрямках, захисту суверенітету і державних інтересів України. Українські військові – армія незламних та нескорених бійців, справжніх патріотів, які в умовах війни демонструють мужність, звитягу, силу духу, волю та неабияке бажання перемогти ворога. Сьогодні мільйони українців підтримують і допомагають українським захисникам, вірять у них та нашу спільну перемогу. На аверсі монети розміщено у центрі на дзеркальному тлі емблема Військово-морських сил Зе Ес У. Унизу ліворуч від неї малий державний герб України. Унизу праворуч номінал десять та графічний символ гривні. Написи Військово-морські сили Збройних сил України півколом угорі. дві тисячі двадцять два Україна. Унизу. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч від номіналу. На реверсі монети на тлі стилізованих хвиль зображено різні типи кораблів як символ військово-морських сил Збройних сил України, до складу яких, крім надводних сил, також входять морська авіація, морська піхота, берегова артилерія та інші компоненти. Угорі, на тлі позначених південних морських рубежів нашої держави та виключної морської економічної зони України, написи «Вірність, мужність, сила». Монета була випущена в обіг чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року номіналом десять гривень та загальним тиражем один мільйон екземплярів. Матеріал монети – сплав на основі цинку. Маса дванадцять і чотири грами і діаметр тридцять міліметрів. Гурт монети рифлений. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал. До зустрічі в нових оглядах.